Друзі, вітаю вас! У цьому відео ми будемо множити многочлени. Візьмемо більш складні многочлени, ніж в попередньому відео, і вже не будемо так докладно розписувати саме множення, а будемо писати зразу результат множення. Давайте приступимо. Я вам ще раз нагадаю, що коли ми множимо два додатніх числа, тобто плюс на плюс, отримуємо додатнє число. Коли множимо два від'ємних числа, тобто мінус на мінус, отримуємо додатнє число, тобто плюс. І коли ми множимо додатнє число на від'ємне, тобто мінус на плюс, то тоді ми отримуємо у відповіді мінус. Давайте будемо множити. Як взагалі множити многочлени? Ми повинні кожен одночлен, який входить до складу одного многочлена, помножити на кожен одночлен, який входить до складу другого многочлена. І потім результати додати. Що будемо робити? Ми будемо ось цей х множити на х квадрат, на 4х і на мінус 3. Мінус 5 ми будемо множити на х квадрат, на 4х і на мінус 3. Давайте будемо множити. Запам'ятайте, що коли ви множите одночлен на одночлен, то спочатку завжди виявляйте, який буде знак, і записуйте цей знак. А вже потім пишіть той одночлен, який ви отримаєте в результаті множення. Давайте будемо множити спочатку х. Х помножити на х квадрат. І х квадрат у нас зі знаком плюс. Тому ми отримаємо плюс. Плюс на початку рядочка ми не пишемо. А х помножити на х квадрат – це буде х у третьому степені. Далі х множимо на 4х. Х додатнє, 4х також додатнє. Ми дивимося на знак, який знаходиться перед одночленом. Ось перед 4х стоїть плюс. Тобто плюс на плюс буде плюс. Зразу пишемо цей плюс, а потім х множимо на 4х. Це буде 4х у другому степені. Далі х множимо на мінус 3. Х додатнє число, а мінус 3 з мінусом. Плюс помножити на мінус дасть нам мінус. І х помножити на 3 – це буде 3х.
Все, х ми помножили на кожен одночлен нашого многочлена другого. Тепер будемо множити мінус 5. Дивіться, мінус 5 помножити на х у квадраті. Мінус помножити на плюс буде мінус. Пишемо зразу знак, я перенесу. А потім пишемо вже сам одночлен. 5 помножити на х квадрат, це буде 5х у квадраті. Далі мінус 5 множимо на 4х. Мінус на плюс знову дасть нам мінус. І 5 помножити на 4х, це буде 20х. Далі множимо мінус 5 на мінус 3. Мінус на мінус дає нам плюс. Пишемо плюс. І потім множимо 5 на 3, це буде 15. Все. Ми перемножили всі одночлени, які входять до складу наших многочленів. І тепер нам потрібно додати результати. Або ще, можна сказати, звестиподібні. Давайте спочатку подивимось, є у нас тут подібні чи ні. Х у третьому степені. Перевіряємо. Більше у нас х у третьому степені немає. Давайте підкреслимо однією лінією. Це тільки один тип подібних. Далі. Ось 4х у квадраті двома рисками і мінус 5х квадрат. Все, більше у нас з х квадрат нічого немає. Тепер підкреслюємо все, що у нас було з х. Давайте трьома рисочками. Мінус 3х і мінус 20х. Ну і ось 15 це число. Так, дивимось. Х у третьому у нас зустрічається тільки раз, тому переписали просто його. Далі 4х у квадраті і мінус 5х у квадраті. Те, що підкреслювали двома рисками. 4 мінус 5 буде мінус 1. Тобто ми пишемо мінус, але якщо ми маємо коефіцієнт 1, то ми зазвичай його не пишемо біля буквеної частини. Тому просто пишемо мінус х квадрат. Мінус 1х квадрат або просто х квадрат. Далі, що підкреслили трьома рисочками, це мінус 3х і мінус 20х. Мінус 3 мінус 20, це буде мінус 23х.
І залишилось переписати плюс 15. Все, ми перемножили многочлени, звели подібні доданки і отримали відповідь. У цьому відео я залишу посилання на попереднє відео, де ми розглядали множення многочленів більш простих. А вам я буду дуже вдячна за лайки та підписку. Бажаю вам всього доброго, любі друзі. До побачення!